Ви колись вже купували в АТБ ось такий от суповий набір? Я побачив акцію, коштує він 80 гривень. Тут у нас кіло 296 грам. Вирішив взяти, спробувати і подивитися, що тут всередині. Так, я трошки його розморозив. Отакі от хребти. Раз, два. До речі, трошки в них є такого м'яска. Можна навіть трохи пошкрібати вилочкою і на бутерброди зробити. Третій такий самий шматок. Потім отакі от шматки з хвостової частини. Хвіст. Ось така от одна велика голова. Тут у нас трошки теж м'яса є. Ще один шматочок. Коротше, тут виходить один такий порізаний здоровий хребет і ціла жменька отаких от животиків. Животики теж такі нормальні, дивіться. Ітого в нас виходить отака от ціла миска всякої всячини для того, щоб приготувати суп. Я собі думаю, що за 80 гривень майже 1,5 кілограма оцього всього, це прям саме добре. Я ще зараз трошки його розморожу, пощищаю трохи м'яса, щось засолю на бутерброд, а решту вже залишу і будемо варити юшку.